Фу, боже, як це видалити? Ну, блін, ну я не знаю, як це видалити. Ладно. Всім привіт, друзі! З вами я, Доні, ви на мій YouTube канал, і це нове відео, друзі. І сьогодні ми підемо з вами прогуляємося по дворі, бо тому що у нас ніхер що робити. У мене там відео не файне, ладно. Пофіг, я його потім видалю. Подивіться, який сніг випав, ну ладно. Вже друге зимнє відео, друзі, непогано, непогано, так скажу, не бідово, не бідово. Так, ладно. Опачки, а це що за пупс там такий у нас? Ого, сніговик. <laughs> Хто любить сніговичка, ставте лайкосики, підписуйтесь. Опа-па, друзі, а це. А ти хто такий? Привет. А ти хто такий?
О, привіт, Доні, я житель продавець у Майнкрафті. Не хочеш купити у мене сейф за два стака ізумрудів? В принципі, ну недорого, я думаю, ти хочеш купити. І, до речі, він сам по скидці.
Ні, ну дивись, оцей сейф, в принципі, не бідовий. Но він коштує. Ну, блін, ну, не знаю, не знаю. Ну ладно, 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 давай, ладно. Держи. Все, я його давай, я його, типу, як мені його відкрити? Ні, ну давай, я його якось відкрию. Ти не знаєш, куди. А, відкрив називається. Ладно, ладно, фіг на нього. О! Так, де він є? Ага, ось тут наш сейф, друзі. Давайте поставимо цей сейф. Все, жити все. Так, ладно, друзі, давайте це подивимо, які тут кафе. У мене майже цілий інвентар. Ну, не бідово, не бідово, скажу, друзі, не бідово. Так, ладно, давайте собі от около доміка. О, прикольно, прикольно, друзі, прикольно. Що це? Тиква номер 2. Ладненько, давайте її поставимо. Друзі, хто любить Хеллоуін, ставте лайк. Ну, мені це не дуже подобається, якщо чесно, друзі, так що отак. Ладно, друзі, давай, що це у нас тут ще є? Я виджу у нас рождественний вінок. А, о, імба, якраз хотів собі віночок купити. Ну, не хватило грошей, ось. Тепер я маю віночок. Ну, прикольно, прикольно, друзі, прикольно. Де? Ну, не бідово, не бідово, скажу, друзі. Ладно, ладно, ладненько, друзі. Ну, дивіться. Я, в принципі. Ну, що це у нас ще тут таке? Ага, типа санки, типа санчата, певно, напевно, не знаю. Так, друзі, це санчата, прикольно, друзі, прикольненько. Хто любить кататися на санках, підписуйтеся, друзі, і ставте лукосик. А це що у нас якась штука? Це, в смысле, це що таке, друзі? Блін, не можу. То не пише, друзі, то не пише. Ну ладно. А, це у нас сніговий шар. Я знаю, це прикольна штучка, друзі, імбуля.
Давайте я свій домик поставлю, в принципі. Блін, нечайно, друзі, вибачте. Давайте я поставлю свій домик. І, блін, ноутбук треба колись, друзі, замінити. Блін, хреново стоїть. О, імба. Так, ладно, друзі, давайте зараз ми підемо ще предмети подивимо. Ну, у мене їх тут вже не дуже багато. Компуктер! Та ти ж. І, йо-моє, це компуктер. Це камера і компуктер. Ну, не бідово, не бідово, друзі. Давайте поміняємо свій ноутбук нещасний. Вау, блін, а який він прикольний. Давайте я поставлю тут камеру. Ні, я її сюди, друзі, не поставлю, вибачайте. Ну, блін, хотілося б, ну. Давай! Ну ладно, ладно, друзі, давайте в кінці відео покажу. Її подивимося, не знаю, може, хтось видів, може, ні. Так, а це що у нас, друзі? Це що у нас за такі речі? Це прапор. Це що? Прапор. О, сніжинки, імба, я якраз хотів собі купити до все до рождественного часу, друзі. Блін, прикольно, вже нічка настає, ну ладно. Так, ну ладно, це хай пусть, друзі, тут стоїть, це ми не будемо відволікати. Куди поставлю? Ну, давайте ось тут. Буде, типу, під ліжечком, типу, ось так ось стояти. Так, в мене вже тут мало предметів, сам скажу. Ось такі ось пітушари. Ага, це у нас такі игрушечки, я поняв, я поняв. Ага. Це у нас, виходить, друзі, з вами ось такі ось шари, чи що? Да, друзі, да. Прикольно, хто любить шарики, лайкосик ще раз. <laughs> Напевно, задовбав вже. Так, і ПК сам, ПКшка. Компуктер, друзі. Так, що в нас ще є? У мене ще є ось такі ось всякі лялечки, друзі, лялечки. Ноутбук, камера, ну ладно, ладно. Ну, непогано, друзі, непогано. Давайте ось тут кудись поставимо свою, блін. Правильно машинка ся не ставила, друзі. Обидненько скажу, обидненько. Да, ладно. Це в нас що, якісь подарочки, подарочки. О, вже 5 хвилин відосик іде, в принципі, норм, друзі, норм. Так, ляля. Лялечка, пупсики, лялечка. <laughs> Блін, ну прикольно, прикольна лялька. Але я не бавлюся лялями. Це може якійсь дівчинці. Так, друзі, ні, ну дивіться, просто подивіться, які це ляльки прикольні. Ну, дивіться, камера, в принципі, теж нормально. Ні, ну житель, ти, в принципі, купив, я купив тебе, в принципі, такий не бідовий, скажу, такий сейф, друзі. Ні, ну якщо вам це сподобав цей сейф, друзі, я думаю, він заслуговує лайка, бо тому що, ні, ну такий сейф, друзі, дорогий. В принципі, ладно. Всім удачі, друзі, всім дякую, всім пока-пока, друзі, пока.